Привіт! Я Марія, і я вчу людей худнути без дієт та кайфувати від їжі. І я покажу вам, що риба — це не складно і недорого, а неймовірно смачно, легко та швидко разом з KRAMAR Shop. Топ-3 рибні поради для вашого здоров'я. Перше. Жирна риба мінімум 2 рази на тиждень. Це корисні ненасичені жири. Лосось, скумбрія, оселедець, які необхідні для здоров'я наших клітин та мембран. Це, відповідно, молодість та краса. Друге. Не бійтесь консервації. Тунець, лосось, сардини, печінка тріски. Вибір великий. Коли нема часу на приготування, це чудова альтернатива. Смачно, швидко і легко. Джерело білка та корисних ненасичених жирів. Такі інгредієнти на вашій тарілці додадуть більше енергії, бадьорості, а шкіра скаже дякую. Третє. Чергуйте м'ясні та рибні дні. До прикладу, 30 на 70. Найкраще поєднувати рибу та морепродукти. Велика кількість білка, гарантована ситість, різні швидкі способи приготування, а як корисно для здоров'я. Смак створений морем, а користь вибрана вами. Пишіть в коментарях, яка наступна тема вас цікавить найбільше.